І я вважаю, що сам факт того, що я можу привітати вас сьогодні із 34-ю річницею української незалежності, це вже великий день з точки зору кожного, хто шанує українську державність, хто мріяв про її появлення і хто сподівається на її щасливе майбутнє. Я дуже добре пам'ятаю день 24 серпня 1991 року, коли я був свідком проголошення незалежності України у Верховній Раді, тоді ще Української Радянської Соціалістичної Республіки. І ті події, за якими я тоді спостерігав, вони здавалися нереальними. Я пам'ятаю навіть своє відчуття в ту мить, коли я побачив цифри голосування на табло. Тому що ніде правди діти, навіть до останньої хвилини цього голосування ми тоді не сподівалися, що воно завершиться таким жаданим і приголомшливим результатом.